Без надриву по лінії, в сторону віра у храми, все, що лишилось в імені твоєму, і біль донестями. Я вже давно на службі, моя родина в безпеці, вірю в кохання і дружбу, і це є моя фортеця. До війни я був головою громадської ради при Київській міській державній адміністрації. В мої обов'язки входило зв'язки з громадськістю і здійснення громадського контролю за діями влади. Коли почалася війна, безумовно, для мене було саме важливіше вирішити для себе два основних питання. Перше – це бути мобілізованим і йти на фронт, і друге, щоб в безпеці була моя родина. Я завжди був на передовій. Коли захищали громадські інтереси там під час незаконних будівництв, там, при різних інших питаннях ми завжди були на передовій. Я один з перших пішов на Майдан 2014 року. Тобто це для мене було як, знаєте, як внутрішнє переконання. У мене не було ніяких сумнівів, що робити, як робити. У мене був складений тривожний чемоданчик на випадок надзвичайних подій. 24 лютого, коли почалася війна, я вивіз на другий день свою родину в безпечне місце в Київську область за 100 кілометрів від Києва. Пішов в територіальну оборону, працював і служив там на блокпості. Потім за тиждень ми з родиною приїхали в Львівську область. Коли родина була в безпечному місці, я пішов самостійно добровільно в військкомат. Там подивились на мій вік, 51 рік, на мою кучу болячок, на те, що мама в мене хвора, і спитали чесно, ти готовий служити? Для мене відповідь була однозначно, однозначно готовий. На другий день мене мобілізували. З 19 березня я на службі в Закарпатті. 10 місяців служив в Закарпатті. Ми займалися охороною особливо важливих державних і військових об'єктів. Безумовно, там проходили з нами навчання. Вони в більшості своїй були теоретичного напрямку, і як володіти зброєю, і як знати і вивчати статут військовослужбовця і обов'язки чатового, безумовно, медицина тощо. Але хотілося практичної діяльності, хотілося на фронт. Два рази я писав рапорт на фронт, і 28 січня мене перевели в Харків. За цей період я пройшов різний шлях навчань. По-перше, мене вчили стріляти.
По-друге, користуватись практичною медициною. Тобто, що потрібно робити з собою і з своїм товаришем, якщо він поранений. Також нас вчили стріляти і користуватися різними іншими видами зброї, різними типами і видами кулеметів. Я навчився їздити на броньованій машині піхоти і керувати екіпажем, виставляти цілі. Тобто, фактично, дуже багато завдань, які стоять, бойових завдань, які стоять перед конкретним солдатом в конкретний проміжок часу, я вже вмію виконувати. Без надії на помацки не досягнеш перемоги. Де твої сльози, оплески, де тепер милість у Бога? Крізь приціл автомата не видно нічого, крім цілі. Думок було так багато, і більшість з них заржавіли. Знаєте, я за освітою вчитель історії права, і для мене дуже важливо, щоб було наше життя справедливим. Саме тому я займався до війни громадською діяльністю, політичною роботою. І в армії я дуже хочу, щоб, так мовити, всі солдати, всі військовослужбовці Національної гвардії були захищені і були рівні перед законом. Тому що ми воюємо не просто за країну, за державу, щоб вигнати орків і так далі. Ми воюємо за кращу державу, щоб після того, як ми звільнимо нашу державу від російських окупантів, щоб нам було жити в цій країні приємно, щоб щасливо і щоб було верховенство закону. І для мене дуже важливо, коли я довідався, що в Національній гвардії нашій основні тези чи лозунги, да, це честь, мужність і закон. І це дуже важливо для мене і дуже приємно, що в бригаді «СПАРТАН» основний лозунг – це «Об нас ламається ворог». Це лозунг хоробрих людей, які захищають на передовій свою батьківщину і свою родину. І ви знаєте, саме на війні в думках про батьківщину, про родину, про небо, про жовто-блакитне, про державу, якраз мене перемкнуло на творчість.
<laughs> Хочете вірте, хочете ні. Я почав писати вірші. Я раніше завжди писав вірші російською мовою, але саме в армії почав писати українською мовою. І саме в бригаді «СПАРТАН» мені прийшла в голову думка, що а чому би всю мою творчість не об'єднати в якусь збірку? А вже написано більше 100 віршів. Я дружу з різними людьми, поетами, художниками, творчими, які, так мовити, не залишились вдома на кріслах, на диванах, а пішли в армію, пішли служити. Я їх декого знаю, які служать і в різних, так мовити, військових підрозділах, в першу чергу в Національній гвардії. Кожен день на частини мою Україну рвуть, але настане година, вони сповна віддадуть. Під час служби в бригаді «СПАРТАН» іноді, слава Богу, є вільний час. Не тільки коли обідаєш і спиш, але й між заняттями. І дуже часто, так мовити, в цей вільний час я пишу вірші. Але я подивився, що є люди, які теж творчі, і вони не мають можливості себе реалізувати. Хтось пише вірші, хтось пише прозу, хтось фотографує, хтось робить якусь графіку чи замальовує і так далі. І в мене виникла ідея, я поділився своїми побратимами, вони мене підтримали, творчими побратимами. І ми створили, ініціювали, я його придумав, але ми ініціювали і створили такий проєкт, який назвали «Голос бойового серця». Ми спочатку обирали декілька тижнів назву. Було десь близько 40 різних варіантів, але зупинились на цій назві проєкту «Голос бойового серця». В чому його основне покликання? Це підтримка творчості військових, які служать, які є творчими людьми, які служать в армії. Ми створили в соцмережах різних відповідні майданчики, куди кожен має можливість закидувати якісь зразки своєї творчості. От я, для прикладу, ми цей проєкт вже запустили близько місяця. З 9 червня він вперше був на Телеграмі, потім Інстаграмі, Фейсбуці, інших соцмережах і так далі. За цей місяць ми опублікували 17 творчих різних людей. Не тільки мене, там 17 різних творчих людей.
З них четверо з Національної гвардії. Двоє, на жаль, їх вже немає серед живих, і ми назвали їх там рубрика «Небесні герої» і публікуємо їх. Тобто це фактично намагання створити певну антологію, певну хроніку творчості військових на війні. Тобто це, от по моєму прикладу, я пишу вірші. Це вірші не про війну, це вірші не військові, це вірші, які написані на війні. Для нас дуже важливо, щоб нас почули. Є творчі люди на війні, і вони захищають нашу державу. І ми творимо. Ми прагнемо всі ці події, які ми бачимо в безпосередніх бойовій ситуації, втілювати в творчість. І своїми словами донести існуючому суспільству, існуючому світу, громаді наші переживання, наше бачення війни, чого ми прагнемо, до чого намагаємось дійти, про що думаємо, що нас непокоїть. Знаєте, душі військових – це як зранений нерв, це як натягнута струна. Тобто пройде дуже багато часу і буде потрібно зробити дуже багато заходів для реабілітації цих військових, які повернуться чи поранені, чи душами поранені. От творчість – це є якраз один з механізмів соціальної реабілітації на війні. Це є місточок між минулим і майбутнім. Це є місточок між жахливим реальним сьогоденням і мирним спокійним життям. Ми прагнемо, щоб нас почули, і поки ми живемо, поки б'ється серце кожного з нас, ми будемо творити і воювати за нашу державу. Ворожий попіл літатиме над полем вже після бою, а я тобі вірші читатиму тільки про нас з тобою. Без надриву в голосі тримаюсь, волаю, молюсь. За тебе, моя Україна, борюсь.